Товариство, добрий день! Сьогодні у нас на огляді окуляри для плавання Arena Cobra Ultra Swipe. Дуже розповсюджені окуляри для змагань, тож не будемо тягнути. Ви підписуєтесь на канал і ми починаємо. Перейдемо до комплекта і коробки. Приходять вони от в такій от коробці, розібрані, і у них є п'ять перемичок для носу. Ось такі штуки. І це прям дуже круто, бо мені підійшла сама велика перемичка із цих всіх. І я їх одразу ж підставив на окуляри. Окуляри виготовлені з полікарбонату, по-простому це пластик та силікон, котрим воно присмоктується до очей. Саме перше, на що ми звертаємо увагу при покупці таких окулярів, це їх крутий дизайн. В окулярах йде нова антифог-система. Як вона працює? Ви берете окуляри, занурюєте в басейн, потім смахуєте пальцями по склу. Терти сильно не треба, щоб цей захисний шар швидко не витерти. Ви коли почнете плити, то може бути по обох боках запотівання, там де пальцями не чіпали, але воно практично одразу проходить. Це великий плюс від того антифогу, котрий був раніше в окулярах, що їх навіть намочити не можна було. А якщо попадала вода, то окуляри були мутні, поки не витриш антифог. Новий антифог прям величезний плюс. Профіль окулярів мінімальний, гідродинамічно виверений, тому вони дуже гарно підходять як для змагань і не злітають при старті. Якщо подивитись чемпіонат світу чи олімпіаду, то побачите в таких окулярах багато спортсменів. Поговоримо трохи про ці дужки. Якщо ви вдягаєте окуляри поверх шапочки, то для вас нічого не міняється. Але якщо ви одягаєте окуляри під шапочку і потім підіймаєте окуляри на лоб, то вони трохи підіймають шапочку. З того, що я бачив на змаганнях, то їх вділи і зверху шапочку, так і лишається до змагань. Через ці дужки їх не дуже комфортно транспортувати. В цих окулярах через їх низький профіль і цікаву форму виходить маленький внутрішньоокулярний простір. Для мене це викликає іноді дискомфорт, що я віями чіпляю окуляри. У мене дзеркальні окуляри, вони, мабуть, ще й тоновані йдуть. Коли їх вдіваю, то в басейні одразу ніч. Дуже гарно підійдуть для вуличного плавання, але в басейн я би краще брав менш затемнені. З приводу присмоктування до очей. Дуже гарно, вони майже самі присмоктуються до очей, немаленький шар силікону, і це дуже комфортно. Сказано було багато по ним і доходячи до висновку, що можна сказати. Окуляри дійсно варті уваги, в них можна як і змагатись, так і тренуватись, але є невеличкі питання по дужкам та простіром в окулярах. Тож вам треба їх поміряти, порівняти з іншими претендентами і вже обирати. Дякую вам за перегляд і пам'ятайте, що спортсмен – це людина, котра займається спортом. Гарного вам дня!